Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановні рідні, близькі, друзі загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу обрію солдата Збройних сил України Оніщенка Андрія Олеговича, який майже 2 роки вважався зниклим безвісти. Народився Андрій 13 травня 1995 році в селі Квітковому Запорізької області. Після закінчення загальноосвітньої школи навчався в Запорізькому професійно-технічному училищі, де здобув професію газоелектрозварювальника. Працював на підприємствах Запоріжжя. У 2018-2020 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім продовжив службу за контрактом. Із перших днів повномасштабного вторгнення Андрій став на захист батьківщини. 2 вересня 2022 року під час бойових дій, виявивши мужність і стійкість, солдат Збройних сил України Андрій Оніщенко героїчно загинув в районі населеного пункту Нововознесенське Херсонської області. Світла і вічна пам'ять про Андрія Оніщенка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Героям слава!
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України передаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш.